А от скажи з приводу свого, знаєш, дня, от мені цікаво, ти кажеш, да, що зараз більше такої, ну, навіть не рутини, а розпорядку, да?
Мгм.
Ну, тому що є вже замовлення.
Мгм.
Ти, здебільшого, ти вже сказав, малюєш вночі. Чому? Бо ти, ти в тебе, м, якби кращі ритми вночі, чи просто щоб тебе не чіпали?
Коли я в університеті навчався, у нас пари були допізна, і я ще повертався, мені годину треба було, щоб приїхати додому. У мене час був тільки виконати щось по домашній, е, ну, там, не знаю, роботі, да, якісь там е, семінари підготувати. І вночі я малював для себе, типу, ну, те, що хотів, тому що там для універа я зробив, і вночі я там малював, і прям я кайфував, що ага, на ранок у мене є там якась картина. І, мабуть, ще з того часу якось так пішло, що прям ніч це для мене якесь, е, я, я не знаю, якийсь чарівний час, коли я от справді с-, е, стаю біля полотна, і в мене йде воно. Тобто я малюю, і я от відчуваю, о, все, я о, зараз я живу, не знаю, я от прям малюю, і я згадую, знову повертаюсь кожен раз, до речі, це якесь відчуття дивне, е, я його отримую знову і знову, коли я, м, е, малюю, малюю, і відчуваю, ось, оце воно, типу, е, що я хочу робити, типу, малювати. Бо вдень чомусь, ну, от я навіть змушую себе іноді, коли це якісь замовлення, які вже просто по, е, термінам треба дійсно ось скоро буде відправляти, я себе змушую, і це не так, це, е, це відбувається якось, е, сіро, так, е, ну, я не знаю, тобто з якимись, з важ-, важкістю такою. Просто, мабуть, як-, якась ніч, як от кажуть, е, більш творча, чи що, е, чи просто це час для творчих людей. Е, а вдень мені більше подобається займатися справами, наприклад, там, я поїхав в будівельний магазин, мені треба закупити картон, пупирку, плівку, типу пенопласт, тобто все для пакування, якісь скотчі, плівки. Е, я везу додому, це зазвичай якісь пакети здорові, все там, е, вигружаю. Е, потім я там пакую декілька принтів або картин, е, попередньо, наприклад, з'їздивши знову ж таки в поліграфію, відправляю. Вдень я ще можу, е, сісти за сайти, е, їх позаповняти, якщо я не роблю цього ввечері, бо іноді все міняється, у мене таке виходить, що ага, я це роблю ввечері, там після прогулянки, наприклад, займаюся чисто маркетплейсами. То в основному це все відбувається вдень, так, така, е, як сказати, рутина, але вона для мене приємна, тому що от, е, коли я починаю малювати замовлення, от тоді я відчуваю, що щось мені якось це важко. Тобто я це краще лишу на ніч, коли я це прям в кайф буду малювати це замовлення, і воно навіть зовсім по-іншому вийде, тому що мене навіть, е, розчаровує іноді те, що, е, бувають такі замовлення, що от людина замовила там місяць назад, так, чи два місяці тому, і якась людина замовила три дні тому. І для цієї людини, що три дні тому замовила, я прямо от зараз намалюю картину, тому що я якось до неї відчуваю якийсь потяг, І мені якось аж стає е, незручно, соромно перед тією людиною, що замовила два місяці тому, тому що я не можу налаштуватись на цю картину. Тобто, або я вже зробив дві і їх е, ну, іспортив, і вони в мене не вийшли, і мені треба якийсь інший, е, не знаю, настрій на них. І от через це я іноді відчуваю якусь е, несправедливість, типу, якось дивно, що те замовлення, яке там декілька днів думав, все, воно вже готове, типу, е, а те, яке вже давно, я, я ніяк не можу на нього, ну, е, нормально налаштуватись. Вдень, да, це більш такі, тобто за комп'ютером робота, за пакуванням пошти і, не знаю, там закупка матеріалів, тобто це більш е, щось про...
Тобто ти під ранок лягаєш спати, да? І...
Е, Ну, зазвичай так. Коли буває налаштується режим, я його тримаюсь там тиждень-два, потім в мене знову йде <laughs> отак от. Е, да. Але в основному так, я в- вночі, коли малюю, це я там під ранок лягаю, це там четверта ранку, буває шоста, по-різному взагалі. І, звичайно, що там розбавляю чимось цим, це або просто вечірня прогулянка, або, наприклад, е, це як хобі, да, якось останнім часом це в падел граю. То це прям мені взагалі клас. Я, я навіть е, заради цього відчуваю мотивацію щось зробити в день більше, щоб я там вечором поїхав на цей падел, там пограв, ну, типу такого, так. Або буває так в мене, що захо- захоплює це хобі, і я прям сьогодні граю, завтра граю, їду, і це там в день. І я приїжджаю, я не встигаю нічого навіть зробити. Тобто буває таке, що я так захоплюю, що я нічого не роблю, і таке буває, що я такий дивлюсь, боже, я там вже не заходив давно е, і там і на Etsy, і на інші маркетплейси, щоб щось завантажити, і взагалі така дисципліна, я б сказав, бо вона є, але не регулярна. Е, да.
Але загалом в тебе, ну, далеко ж не восьмигодинний робочий день, да? Ну, тобто в тебе ду- багато годин, якщо ти вночі малюєш, там це п'ять-шість годин, да?
Угу.
І, і вдень, тобто це, по суті, якісь <laughs> дві зміни, так і є.
Так, так. Ну да, да, <laughs> да, да. Десь так приблизно.
А, а є в тебе взагалі відчуття, ну, таке, як що є вихідні в плані субота-неділя, чи, чи як ти собі...
Так. До речі, м- да, да, у мене є таке відчуття, і воно з'явилось, ну, чи рік тому, чи, чи два роки тому. У мене більшість друзів просто е, працюють, е, хоч і там е, віддалено, там, е, ну, вдома, але ну, за певним графіком. Тобто вони там, не знаю, о десятій починають, там о сьомій закінчують, для, для прикладу. І у них у всіх є вихідні там, е, п'я- е, там субота, неділя. І якось е, я пам'ятаю якийсь момент, е, мені якось це так стало цікаво, а що, якщо я от е, в суботу і в неділю нічого не буду робити взагалі, типу, е, і просто буду відпочивати, щоб з новими силами, типу, е, що вдруг я там з понеділка прям таким буду продуктивним е, через те, що відпочив. Але е, насправді так не завжди виходить, хоча от, ну, таке відчуття є. Це завжди в мене от е, п'ятниця, це вже маленька субота, тому що в п'ятницю відчуваю, що от клас, завтра субота, це якийсь вихідний, тобто і у друзів паралельно буде вихідний, тобто ми там побачимося всі.
М, Але от я не знаю, як воно так працює, коли якийсь будній день, да, середа якась. Е, і я, буває, там не краще, щоб щось там поробив, там корисно, там сьогодні там, е, чи щось відправив, там, е, запакував, чи щось там на сайті е, поредагував. А я такий, ага, сьогодні поїду, пограю там в той же падел, приїжджаю, вже вечір пізно, в мене вже там сил немає, буває таке, що там все, я устав, лягаю спати. А от на вихідних, як назло, я не знаю, звідки воно береться, це натхнення, от просто я розумію, що ага, там в- е, гуляти я піду тільки вечором, і в мене там є цілий день, і просто про- прокидається щось таке, що я починаю, о, е, дістану я це замовлення, помалюю якраз. І я, буває, от за вихідні просто роблю якісь замовлення, які тягнулись е, тижнями, і що я не мог налаштуватись їх малювати, а от просто в суботу, через те, що я відчуваю, що це вихідний, м, і типу це м, як незмушений робочий день, е, мабуть, це і, і якась є в цьому різниця, що я відчуваю, що це вихідний, і це я сам захотів, отак, і я його намалював. І так якось і виходить, дійсно, що е, в- і в неділю таке я відчуваю, що щось е, все одно я там не можу не сісти за м, сайт і щось завантажувати, якісь картини.
Ну, це мені здається, знаєш, це коли улюблена справа, то тоді в вихідні це не відчувається як робота.
Е, мгм.
О- Ну, я, я часто працюю в суботу-неділю, я навіть їх часто вихідними не називаю.
Ну так. Мгм.
І буває, коли от там зараз, да, багато всього, купа роботи, то я там, на- наприклад, в неділю ввечері можу там чи вдень кілька годин щось зробити, що в понеділок не, на- не починався, що все з- ну, на- навалюється на тебе, знаєш.
Да.
І це трошечки, начебто, ти собі допомагаєш, щоб понеділок був, ну, більш такий по кайфу, знаєш, починався, не, не, не все докупи, тому що імейли накопичуються, там іще щось.
А, да, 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 да. Угу. Ага. Так, так.
І, і оце відчуття, що я, якщо що, можу собі зробити вихідний в будні, але часто ми це не робимо, тому що у нас роботи набагато більше, але відчуття, що, знаєш, як, що я можу собі це дозволити.
Угу. Ну, так.
От.
Так, так, так. Є таке, да. І справді через це, що м, ти не відчуваєш, що це прям робота-робота, тобто ти це робиш, бо тобі це в кайф, типу так. От, а так ще, ну не знаю, розпорядок, е, щоб е, звичайно якогось дня, це ж в мене просто ще, це зараз тільки згадав, тричі в тиждень англійська, тобто там понеділок, середа, п'ятниця. І я ще на це е, теж, е, ну, як звертаю увагу, тому що мені не просто там треба бути в п'ятнадцять нуль нуль біля там е, ноутбука, а я там маю якесь там домашнє завдання виконати, або там, не знаю, повторити минулу тему. І це теж така маленька, як, ну, не школа, але е, да, це теж е, с- свій час е, займає. Да, сам собі якось, не знаю, розбавляю дні, коли я відчуваю, що Не знаю, е, хочеться більше відпочити, то я там е, більше від- відпочиваю. Хо- Хочу більш е, встигнути зробити, навантажити, то я ставлю собі. Да. От як, наприклад, це в мене з грудня, це взагалі щось шалене було, бо я відправив понад е, двадцять посилок. Е, І це ж не тільки посилки, тобто я ще м- мав встигнути е, одну картину, другу, третю, це і м, якось тут е, я знав, чого я це роблю, тому що я знав, що я там, це перед відпочинком. Тобто у мене була прям мотивація така, що я не знаю, енергія звідкись сама бралась. Тобто я е, стояв, це робив і прям відчував, що я вже виснажений геть, але я це роблю, бо я знаю задля чого, що я там скоро їду на відпочинок. Типу такого.
Ну, це, от, знаєш, є у митців такий, е, така думка, що хаос – це є свобода. Але виходить, що навпаки, коли ти маєш сам собі виставляєш рамки, ну, в плані рамки цілі, да, оці якісь, знаєш, фінішна лінія, да, до якої ти там, мені треба це там д-, домалювати цю картину, фінішна лінія, доробить і відправить, теж фінішна.
Мгм. Так. Угу. Так.
І ми там, мені, я виходжу на новий маркетплейс, а значить, якийсь час мені треба там більш інтенсивно попрацювати, ну, бо я розумію, що по одній картині в місяць взагалі не буде результату.
Да.
І ти, ти все це розумієш, і ти все це робиш, і це є, ну, з якоїсь сторони дисциплінована робота, а, а з іншої сторони, ти в рамках оцих ліній, ти собі вибудовуєш каркас, всередині якого ти почуваєшся максимально вільно, і ти можеш все перебудовувати, але не хтось тобі робить ці рамки, ти сам їх вибудовуєш.
Да. Мгм. Да, да, да. Угу. Так.
Без, без нього взагалі, без цього неможливо досягти чогось.
Ціль це настільки важливо, щоб ти е, те, що ти робиш, ем, е, давало тобі оцей ентузіазм р- робити його далі, тобто заради чогось. Тобто ти знаєш, що ага, я отримаю ось це, коли це закінчу. І от оце, мабуть, е, завжди тримає на тому, що от, е, що тобі треба, наприклад, зробити. От, так, е, тому дуже важливо завжди думати про якийсь кінечний результат, але е, намагатись, якщо, ну, коротше, взагалі просто кайфувати від процесу, да, там, отримувати задоволення, але буває так, що, ну, коли ти розумієш, що ти себе заставляєш це робити, то, ну, намагатись цей процес зробити більш для себе, ну, не знаю, таким по- помірним. Да.
Ну, навіть пояс-, ну, якось пояснити, по-, подивитися, бо це ж теж від ставлення залежить.
Мгм.
Да? Типу, я не люблю, е, наприклад, я не люблю з-, там, е, чи там боюсь, е, знімати відео.
Ну да, да.
Але відео зараз це, по суті, основа всього.
Угу. Угу.
Тобто зараз митець, який, ну, не обов'язково завжди бути в кадрі, але все одно ти рано чи пізно вийдеш на те, що тобі або десь прийти, доведеться на яку, на якесь інтерв'ю вийти, чи щось прокоментувати, чи в себе там зняти якусь картину і себе там щось сказати.
Да. Так.
Тобто, так, окей, давай ми будемо на це дивитися не так, якщо я з принципу, я от розумію, що я народилася і я боюсь камери, не знаю камеру і не хочу навіть з цим мати нічого спільного.
Угу.
Давай подивимося на те, як ми можемо це поміняти.
<laughs> Так. Угу.
І, і, і далі виходить так, що людина вже по кайфу це робить і записує, і немає ніяких цих, з цим проблем. Тобто від ставлення дуже багато залежить.
Так. Сто відсотків, тому що я м, за- завжди е, думаю про те, що, блін, чому в мене не виходить отак от з першого разу записати е, коротке відео, яке я можу навіть без монтажу викласти собі в сторіс, так? І от завжди мене це дратує, тому що насправді я позаписую собі там по шість дублів, по десять, але воно лежить потім в галереї, і я його ніколи не викладу. От такого настільки багато. І, і ще я помітив різницю, що, наприклад, в своїх соцмережах, що в мене більш е, за останні роки якийсь е, більш лайфстайл, аніж щось таке художнє. Тому що я пам'ятаю себе у сімнадцятому-вісімнадцятому році, як кожного дня, кожного дня виставляв, це можна навіть, ну, якщо про- проскролити, е, нову картину. Тобто це пос- це постійно було там новий там скетч, картина, я щось постив, постив, писав, щось там, якісь свої роздуми, там, не знаю, про матеріал. Іноді просто це мов, міг бути якийсь малюнок і щось там на- підписане. А от зараз мені там іноді хочеться зняти, і я розумію, що це не ідеально, там на фоні щось, е, ну, таке, що мені там, ну, не хочеться його виставляти. Коротше, і це треба або дуже гарно зняти, і я ідеалізую, і через це взагалі нічого не виставляю. Тобто буває таке, що от я хочу ось так, але насправді мені здається, що краще щось, в- ну, типу, мабуть, е, виставити отаке, яке воно є, живе, аніж іноді там, не знаю, ідеалізовувати, і в ітогі ти його взагалі там не опублікуєш, так.
Ну і рухатися.
Е, От то у мене...
Важливо рухатися, а не робити ідеально, звичайно.
Да, да, да. Так, і в мене досі навіть таке, от я все одно, не, не дивлячись на те, що я там все це розумію, типу, і що, але все одно я думаю, іноді там е, п- про думку інших, хто як це побачить по-своєму. Коротше, і я е, в ітогі там записую, хочу отак, от, щоб це було швидко, тому що мені іноді хочеться е, розповідати щось про якісь аспекти упаковки, типу, е, от поки я пакую, я дивлюсь, ага, воно так прикольно, типу, я отут е, скрутив, туди поклав, і розповісти, тобто не просто якісь короткі, як я зазвичай там під музику виставляю і просто там показую, а от щось розповісти саме про це, але мені хочеться завжди, щоб це було якось з гумором, цікаво, щоб просто не сухо, а м, ну, було якось це дивитись там як е, живо. От, але я такий, ага, зняв, зняв, потім подивився, угу, уявив приблизно, як це виглядає, навіть приміряв на сторіс і такий, та ні, ладно, зберігаю чернетку і потім думаю, ладно, можливо, там через е, декілька днів повернусь до цього. Іноді повертаюся, справді викладаю, а іноді воно там все вже пропадає з чернетки, і все, я до цього вже <laughs> не повертаюсь.
Прос-, просування важливо, особливо зараз, враховуючи скільки соцмереж, скільки всього. І, ну, якщо ми будемо все доводити до, з нашої точки зору, стану якогось ідеалу, з нашої точки зору, тому що, ну, по-перше, ми не просунемося.
Угу. Ну,
По-друге, треба розуміти, що завжди будуть люди, які подумають, що це погано, або напишуть, що це погано.
ну, так. Ну да.
І, ем, напевно, ми орієнтуємося не на них. Да?
Угу. Ну да, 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 точно.
Ми навіть от обговорювали, е, з Тетяною, з Танією Титаренко, з якою були поп-, ви-, випуски раніше, про те, що там є підписники, які підписані на канал, дивляться відео і постійно негативно критикують.
Угу.
І от, ну, тобто, є навіть така комбінація людей, і от, от, тобто, не подобається, все дратує людину, але людина підписана і буде писати та, наб-, набагато завзятіше, ніж ті, які подумали, як класно ти зробив, і нічого не написали.
Мгм. Мгм. Так. І, і, і далі дивиться, да. Угу. Угу.
Тому от я зараз, да, і тому я зараз хочу закликати, е, підписуватися і коментувати, тому що підписки, насправді, оця навіть кількість, вона важлива в Ютубі для просування і для потенційних, можливо, якісь спонсори зайдуть в UARTIST.
Так, створює актив. Угу. Так. Угу.
Кількість підписників важлива, а у нас там більше половини дивиться не підписаними канал. Тобто це вам не важко, нам це великий плюс.
Мгм.
І пишіть коментарі, ставте запитання, бо це теж, е, дуже сильно впливає на, там, на алгоритм, на випуск відео.
Так.
Пі-, підписуйтесь, і у нас буде відчуття, що треба активніше і сміл-, сміливіше робити якісь відео, бо інколи воно якраз навпаки, да?
Так.
Ти можеш, напевно.
Так, абсолютно згоден з тобою, теж закликаю всіх підписуватись е, і щось обговорювати в коментарях, тому що е, ну, важливо, на- наприклад, не тільки для просування, а просто, наприклад, я завжди дам фідбек, тобто не, е, це не просто там буде, да, там на Ютубі, я взагалі туди там не заходитиму, а якщо там щось запитають, я там перевірю це відео і відпишу. Буває таке, що справді я там зна-, е, заходжу, там пройшов місяць, е, я дивлюсь, там щось з'явилось, о, там якісь коментарі, то я завжди дам відповідь, мені абсолютно, е, ну, не, не лінь це зробити. Так.
Так, ну це унікальна можливість, да, з реальними людьми, які діячі арт-ринку, поспілкуватися.